Всім привіт, ви на каналі Bluefon, та в цьому відео я вам покажу, як отримати ось таку от тенісову ракетку абсолютно безкоштовно в Roblox. Ось так от вона виглядає на мені. Вона дуже велика, вона знаходиться ззаду. Для цього нам треба зайти в гру Pendle Rush, вона, звісно, буде в описі. Коли ми приєднуємося, ми бачимо завдання, що нам треба зробити, щоб отримати цей UGC. Просто нажимаємо Play, я вам все розкажу. Для цього нам треба підходити сюди до Reward, нажимаємо Claim, і, як бачимо, нам треба 750 score. І, до речі, ще є 16 553 ось таких от ракеток, які роздаються, тому у вас ще є дуже багато часу. І так, для того, щоб нам отримати 750 score, нам треба йти навпроти ось цієї машинки, тобто сюди, от, та нажати E, тобто Play. І у нас є 50 м'ячиків, як бачимо. Нам треба рухатись ось так от до машинки і бити. Як бачите, у мене вже 750 score, але в мене ще є аж 17 м'ячиків. Продовжуємо. І так, у мене 1060 score, як бачите, points. Тепер підходимо от сюди і нажимаємо просто Claim. І нажимаємо Claim. Все. Ми отримали цю річ, як бачимо, купляємо її за безплатно. Все, ми її купили. Можемо виходити з гри. Ми бачимо, що у нас появилася ось ця от ракетка, і вона у нас буде ось от ззаді на спині. Вона така велика і красива. Всім дякую за перегляд та всім пока.